Так, всім привіт-привіт! Сьогодні у нас будуть енергії тижня з двадцять дев'ятого по, по яке? Зараз скажу вам. По п'яте жовтня. От. Будемо дивитися, що у нас там намалювалося, бо щось висить уже на фоні. Як у вас загалом настрій, стан? Я зараз налаштовуюсь дві хвилини і підемо дивитися. Привіт, Марин. Привіт, привіт, всі, хто долучається. Так. Що ж, пішли дивитися, що у нас тиждень, про що тиждень буде. Угу. Так, ну був у нас такий короткий період передишки, можна сказати, на енергетичному, емоційно-енергетичному фоні, якщо так більш точково, бо на подіях у кожного прям дуже індивідуально там я не можу нічого сказати. У когось було, в когось не було, в когось було більш-менш спокійно, в когось прям шатало, в когось як <laughs> стабільно шатало. І така мніма стабільність була. Але е, просто що зараз є, це суне якась е, хмара така емоційного напруження. Тому маєте бути готові просто до того, що можуть підніматися якісь такі емоційні історії, емоційні ситуації. Може підніматися якісь такі питання з, та, в принципі, з усіма. Тут немає якось там тільки з рідними, немає такого, прям з усіма можуть підніматися просто якісь емоційні питання. І в цілому це ще загалом про таку, як про масовість більше. Це про те, що може бути емоційний фон напружений просто фоново у всіх. Ну, очевидно, в силу якихось, можливо, новин, обставин, ще там чогось. От. Тому тут ми згадуємо про те, що як ми себе в цьому тримаємо, що ми собі даємо час на відпочинок, даємо відповідні фізичні навантаження, даємо собі подихати, А що може давати? Ну, там Марина пише, що дуже багато справ одразу накопичилось. Ну, в тому числі, воно, до речі, може відчуватися більше як, ми це можемо називати от багато справ, багато роботи, багато всього такого, а воно по факту то не фізичне, воно по факту більше таке моральне, якесь моральна втома, або виснаження, або такий енергетичний якийсь накал, да, щось на плечах таке важке може лежати. І по факту, якщо зняти з себе оцю емоційну нагрузку, зробити собі розрядку, через тіло це прям пропрацювати, то виявиться, що набагато легше і в матерії, да, в житті, тому що немає прям таких фізичних якихось напружень саме в подіях. Є воно більше в кожного в емоційному. Угу. І оці маленькі можуть справи, вони більше забирати цю енергію, да? Вони через те, що їх може бути багато, вони можуть забирати енергію. Тобто не так це фізично виснажує, це виснажує саме енергетично, емоційно, ну, в такому плані. І ще із важливого в цей період не піддаватися на жодні провокації. Ні масові, ні якісь точкові, індивідуальні в комунікації з людьми, обмежити себе прямо цими такими провокаціями, да, обмежити, щоб цього не було в вашому полі, ось так. Ну, по можливості обмежити, бо якщо це прям якісь індивідуальні такі речі, які складаються, то ви ж в моменті вже як не зможете в цього втікти. Ну, може, хтось зможе, це буде класно. Можна, може, якось буде там увильнути від цього. Але те, що загального стосується фону, то просто прибирайте це з свого поля, щоб ви не були включені ні в яку інформаційну цю давку, тому що воно більше виглядає через інформацію, через інформацію, яка впливає на емоції, оце все буде тиснути. Скоріше десь ближче до кінця тижня, там уже. Бо поки що вона тільки, тільки насувається. Угу.
По справах, по задачах їх буде, ем, ну, їх може бути більше, ніж зазвичай, але знову ж дивіться, як ви на це реагуєте. Тому що все-таки в більшій мірі це буде не проявлено в матерії, так як зазвичай, да? Це буде більше проявлено на вашому стані, на емоціях, на енергетичному такому, ну, стані. Воно буде вас як нібито зсередини більше вибивати, ніж зовні. І то не буде, а може. Отак от. Бо, ну, не всіх же буде вибивати. Угу. Дуже допомагатиме час з собою і дуже допомагатиме природа, особливо ліс, дерева. Це те, що може допомогти. Ще може допомогти, до речі, хто любить копатися з всякими вазонами, з рослинками, з городами, але з городами може вже бути пізно, але от таке щось там з землею робити, це теж може прям розслабляти, особливо, якщо вам це подобається. Угу. Ну от, так, сьогодні так. Зараз ще коди запрошу на стабілізацію систем, стабілізацію емоційного стану. Угу. І можна теж, хто є зараз в ефірі, хто буде дивитися, паралельно декілька вдихів-видихів глибоких, підрозслабити тіло. Угу. І пропустити коди. п'ять п'ять три, сім п'ять три, сім п'ять один, п'ять один один, п'ять п'ять вісім, вісім п'ять три, вісім п'ять три, три три три, три п'ять п'ять, угу. три п'ять п'ять. Угу. І глибокий вдих і видих.
Угу. Під водичку собі коди на тиждень. Випишемо їх. Так, ну що ж, отак якось цього тижня. Тому видихайте, все буде добре. Видихайте, тримайте себе в своєму стані, в своєму фокусі, тримайте фокус на собі. І від цього все буде добре. І тоді до зустрічі на наступному тижні в енергіях. І гарного вам цього тижня. Дякую, дівчатка, хто був тут.